Доброго ранку, малята! Сьогодні ми з вами послухаємо вірш Ігоря Січовика "Чарівне яєчко". Знесла курочка яєчко, звичайнісіньке, просте. На столі кладе з краєчку. Завтра з братиком з'їсте. Я яєчко не розбила, з нього крашенку зробила. Вже яєчко не просте, а як сонце, золоте. І мені сказала птиця: ти, Оленко, чарівниця. Ось такий чудовий вірш ми, малята, прослухали. До зустрічі, малята! До побачення!